Так, всім підписникам та гостям каналу привіт! Ну що, друзі, сьогодні вирішили трошки просапати капусту трактором. Ось дивіться, як виходить. Трошки є бур'янець, небагато. Але тато каже, давай спробуємо. От бачите, як вийшло тут і там різниця. Це у нас виходить цей окучник, що картоплю підгортали. Поставили на нього три культиваторних лапи. Так виходить, тракторець чітко стає в колію. І отак от працюємо. Капусточка вже така вимахала дебела.
Якраз ще трактор може в міжряддя стати, поки, бо вже бачите, яке листя. Головне, серединку не засипає. Я тут з молотком ходжу, трошки десь підрегульовую, якщо потрібно. Тут у нас є одна містина така, де сосонка засіла. Тато пробував її, попирскав, її щось нічого не бере, там експеримент провів один. Тому вже отак вирішили боротися з усім цим. Можна 5, звісно, лап було поставити, але це треба напряжно це все.
Ну, зараз його назад візьмемо, да? Я каже, так я два йшло, бачите, ні а я може їх не брати спочатку. Може поробити це, а тоді в кінці роздвинемо.
Ні, давай назад зразу.
А?
Давай пробуй назад. Бачите, все одно якусь частину от вирізає. На жаль, не всю, ну, що є, то є. Минулий рік то трохи вручну сапали, але цей рік вирішили, що будемо тракториком. Пишіть, як вам така робота. Бачите, якраз два рядочки чітко бере між колеса. Бо дощі забили землю, що капець.
Так, друзі, тато поки розвертається, заїжджає в наступні рядочки, дивіться, маємо такий результат. Гарненько так виходить. Вже десь половина городу майже зроблена. Ну так, нікуди не поспішаємо. Помаленьку ходимо на першій передачі, бачите, вже земелька підсихає. І такий от результат. Я ззаді ходжу, контролюю. Десь, можливо, треба звузити, десь розширити.
Не чіпай, не чіпай.
Бо десь трошки ширший, трошки вужчий рядок. Але нічого. От бачите, там, де колесо їде, то там трохи грудки. Тому що земля страмбована після дощів. А от де не їхало колесо, то гарненько виходить. Китайський дракон на ходу, не підводить. Хоч і старий, але нічого, роботу робить, не гірше за нових. Так, друзі, ну що, остався один проход. Два міжряддя туди, бачите, вже вечоріє. Батянь, ну що, показуй свої експерименти.
Да, ось дивіться, був проведений експеримент. І там далі, там туди не піду вже. Ось до кломазоном Обробили. Бачите, будемо надіятися, що воно відійде ось до воно капустина. Оце я тут отак межу йшов, бачите, ось до. Не взяло, не взяло, це будемо дивитися. Це кломазон діє поверхнево, воно до сходу йде. А я думав, так як зробити, як по сої. Ну, експериментував, як воно буде. Коротше, експеримент не вдався, але.
Але будеш знати, що воно, та штука не працює вже.
Да, на ошибках казав, на помилках учаться. Ну, а так, в общем, там, бачите, які сани.
Пішли, пройдемо, подивимося. Було як до і стало як після.
Да, там, звісно, прийдеться брати трошки сапки. Жіноча робота, звісно. Ну, щось попросимо, щось.
Хе-хе. А тут де чистіше поле.
Да. А тут де поле, оце виходить, це прошлий рік тут було два городи. Це один город, а це другий частина. От бачите, тут була пшениця, по-моєму, да. Тут був ячмінь у людей. Це дали вживати. Рішив я так. Ну я в той рік тут і молотив, і я не бачив тої сосонки тоді. Якби я знав, що це буде сосонка, то такого, звісно, не садилося б ця капуста, була б, ну, щось би далі придумали. А так, ну, будемо далі.
Будемо щось робити.
Да, будемо щось робити.
А тут де.
Понятно, що результат на лице. Гарненько. Все. Там зразу спочатку, поки притренувались, там посередині вирізали, ну, штук три, може, капустини поки. Тобто садилася капуста, бачите, от без маркера, ну як правильно сказав, от колії відступали так, на глаз. І получалося де 55, де 60. Тобто, і, соответственно, коли культиватор іде, лапи ж то йдуть стандартно. Ну от, ідемо, побачили, що звузились, підняли, чуть-чуть розширили, пішли далі. Тобто, примудрувались, зробили і от що маємо.
Так що йдемо останні рядочки.
Да, там лишилося два рядочки.
І буде на цьому все.
Да.
Пишіть, коментуйте, ставте тату вподобайки, що так старалися.
Який має вигляд наша капусточка.
Так що вже за тиждень, я думаю, сюди не влізеш трактором, правда?
Це вона садилася якого це число? Я вже забув, десь там записано є.
Та вже не влізеш за тиждень.
Я не пам'ятаю. Ну, будемо бачити, якщо там передають погоду з понеділка, ще вроді на завтра ж там короткочасні дощі, з понеділка погоду. Якщо іще буде сонце, там жару передають, то, мабуть, ще разок оброблю. Так само той самий слід. Під сонечко ще раз пройду, щоб. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Таке маємо.
Так що таке в нас, друзі, відео сьогодні вийшло. Пишіть, коментуйте.
Ставте вподобайки, підтримуйте. Всім пока.
Кісточка чистенька. Білокрилку, бачите, обробили, поки нема. Ну, аж то де он, одненька полетіла. Ну, це таке, це вона поки тиждень, а там будемо знову обробляти. Вже раз обробіток пройшов. Капустяну міль унічтожили, дуже багато було, літало. Це вже пройшло, мабуть, днів 10, як кропили. І знов там де більше бур'яну, це сосонки, а там знов появилось. Тут а то не так молі багато. Ну, коротше, ще днів 3 видержимо, там будемо кропити.
Все, всім пока.
Всім пока. Дозвольте.